У виставковій залі Шосткинського краєзнавчого музею розгорнувся вернісаж мальовничих куточків рідної Сумщини та неймовірної краси Закарпатських гір художника Василя Рубаника. Митець презентував творчий доробок останніх двох років. «Від Полісся до Карпат» – таку назву автор дав виставці недарма. Минулого року збулася давня мрія художника – подорож до Закарпаття, де Василь Дем'янович був учасником міжнародного пленеру. На полотнах, представлених на виставці, автор зобразив куточки гірської природи та околиці Полісся.
На мою думку, и там красиво, и здесь и красиво. Их, ихних людей бы привезти сюда, я уверен, они тоже восхищались. Вот там повезти, особенно в район Десны, вот эти лес, лес там возле Десны, вот эти Бороцы, Собецки там, о, тоже они э, восхищались. А я у них, э, кстати, я первый раз был вообще, все мечтал, мечтал поехать, и, ну, мечта сбылась.
В експозиції шістдесят вісім картин Василя Рубаника, більшість з яких пейзажі. Це один із найулюбленіших жанрів живопису митця. Василь Дем'янович розповідає, народився та виріс в оточенні мальовничої природи рідного села Клишки. Мабуть, саме це і вплинуло на формування його світогляду як художника.
Я сам родом из села, село Клышки, вот, может, кто был, красивое село, большое. О, там, ну, правда, по до двенадцати лет я там жил. Ну, потом, правда, ж тоже на каникулах, я в художественной школе в Киеве учился. Так уже потом на каникулы приезжал. О, ну, и природа, и там наш дом, на, там, как бы на окраине села, там рядом речка, о, и лес рядом. Короче, вот эта природа вдохновила.
Привітати та підтримати митця прийшли друзі, рідні та численні поціновувачі його таланту. Зокрема, відомий глухівський колекціонер живопису Олександр Коноваленко, в особистій колекції якого вже понад дев'яносто картин Василя Рубаника.
Я коллекционирую художественные работы на полотне и на дереве. Я являюсь поклонником творчества Рубаника Василия Демьяновича. В моей коллекции находится там более девяноста работ, которые нарисованы на дереве, и там более тридцати там на полотне. Когда смотришь на ее картины, душа радуется и хочется приобретать побольше картин.
Тетяна Єгорівна, дружина та вірна супутниця по життю Василя Рубаника, розповідає, все життя захоплюється талантом чоловіка і не перестає дивувати його багатогранна уява та фантазія.
Они очень трудоемкие, эти работы, долго их писать, они же вынашиваются, идея вся э, разная, каждая работа настолько разная и настолько притягательна, и с такой любовью это все пишется. Но вы бы видели, насколько э, Фантазия, насколько у него вот этого таланта, я поражаюсь сама. И вот каждый раз новое, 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 новое. И думаю, может, он повторится. Нет, ничего подобного.
Родзинкою експозиції став розіграш однієї з картин митця, яка має назву «Берізки весною». Її щасливою володаркою стала поціновувачка таланту художника Тетяна Луцева.